На початку нашої розмови невеличкий лікбез. Що таке іпотека? Що зараз пропонують українцям, пане Олеже?
Іпотека – це такий фінансовий механізм, при якому людина, яка хоче придбати житло, звертається в банк і бере позику. Банк виділяє кошти. Ці кошти йдуть девелоперу, який будує житло, і таким чином виходить, що людина розраховується банківськими коштами за те житло, яке вона придбала. Потім, протягом якогось визначеного терміну, людина розраховується з банком за те, що вона взяла в банка кошти, користувалася ними, використала для купівлі житла. Банк за те, що надав таку фінансову послугу, нараховує відсотки за користування цією послугою. Тобто іпотека – це всього-навсього такий фінансовий механізм, який дає змогу людям, які не можуть прямо взяти і купити за власні кошти нерухомість, звернувшись до банку, беруть цю послугу і грошима банку розраховуються. Тому девелопер отримує кошти, людина отримує квартиру, а банк отримує назад кошти з процентами по іпотеці.